Вітаю вас на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні у нас на огляді Peugeot три тисячі вісім, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску. один і шість дизельний двигун у нас на автоматі. Ось такий має стан та вигляд по кузову. В принципі, зауважень немає ніяких. Виглядає гарно. Стоїть хороша гума Michelin вісімнадцятого радіусу диски. По комплектації у нас безключовий доступ на передні дві дверки, контроль сліпих зон, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння з пам'яттю, мультикермо, круїз-контроль адаптивний, режим спорт, також є вибір режиму руху, сніг, дощ, бездоріжжя. Є асистент для допомоги спуску, клімат-контроль також двохзонний. Все працює. Ось в такому стані салон. В принципі, фактично нове авто. Пробіг даного автомобіля двадцять п'ять майже з половиною тисяч кілометрів. Музика грає добре, є підігріви передніх сидінь також. Можна підключити телефон по блютузу. Зараз покажу вам задній ряд. Ззаду також все в гарному стані, немає жодних зауважень. Є камера заднього виду для зручності паркування, парктроніки також, передні та задні. Місткий багажник. В цілому автомобіль дуже непоганий. Зараз їх стало багато, почали полюбляти французьке авто. Він має шикарний дизайн, надійність та економність. Тож, друзі, кого зацікавив цей варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А. Будемо раді вас бачити. До зустрічі!